Всім привіт! В цьому відео я розкажу вам, як привчити собаку до намордника. Для цього вам знадобляться собака, ласощі та намордник. Етап перший. Ми знайомимо собаку з намордником. Тримаємо намордник у руці, потиличний ремінь розстібнутий.
Да.
Кладемо шматочок їжі в намордник і показуємо собаці. Після того, як собака з'їла шматочок, прибираємо намордник та повторюємо знову.
Да. Умница. Да. Супер пес.
Якщо собаці страшно одразу засунути морду всередину намордника, його можна покласти на підлогу і кидати шматочки в нього, поступово закидуючи їх далі та піднімаючи намордник над підлогою. Коли собака вже познайомилась з намордником і зрозуміла, що в ньому лежить щось смачне, демонструємо їй порожній намордник.
Да. Да.
Якщо вона поклала писок всередину, одразу хвалимо та видаємо ласощі.
Да.
Тепер ми заохочуємо собаку втримувати морду всередині намордника. Показуємо собаці намордник, хвалимо її, коли вона поклала морду всередину, і продовжуємо нагороджувати її за затримку носа всередині намордника. Тепер максимально розтягуємо потиличну стропу намордника і застібаємо її.
Да.
Пропонуємо намордник собаці та хвалимо за утримання носа всередині.
Да.
Накидаємо ремінь на лоб і не припиняємо нагороджувати спокійну поведінку.
Да.
Поступово перекидаємо ремінь за вуха та не забуваємо нагороджувати собаку.
Да. Да. Да.
Регулюємо ремінь намордника під собаку.
Да.
Показуємо намордник, нагороджуємо за ніс всередині та застібаємо намордник на потилиці. Обов'язково нагороджуємо.
Да.
Тепер намагаємося намордник не тримати, щоб собака звикала до його ваги на своєму носі.
Да.
Якщо собака намагається лапою зняти намордник, ми не сваримо її, намагаємося відволікти та похвалити за спокійну поведінку.
Да.
Тепер додаємо рух у наморднику. Спочатку за допомогою наведення направляємо собаку в наморднику за шматочком і хвалимо навіть за маленькі кроки.
Да.
Навчаємо собаку тому, що в наморднику комфортно не тільки сидіти, але й рухатись.
Да.
Спочатку можна зупинитись на самому наведенні, а потім додати виконання трюків. Коли собаці буде комфортно рухатися в наморднику вдома, можна виходити з нею на вулицю. Останній етап нашого навчання – вихід на двір. Виносимо на вулицю намордник і надягаємо його в спокійному місці, так само, як ви це робили вдома. Почніть рухатись від собаки спиною вперед, приваблюючи її за собою ласощами. Хваліть за те, що вона йде. Коли собака адаптується ходити за вами, розвертайтеся обличчям у напрямку руху. Поступово зменшуйте кількість винагород ласощами, роблячи їх рідше, та збільшуйте час прогулянки собаки в наморднику. Не варто виходити на довгу прогулянку з собакою в наморднику одразу після привчання.